дванадцятого жовтня. Сьогодні преподобного отця нашого Киріяка, самітника. Одного разу, почувши в церкві слова святого Євангелія, коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Вийшов з храму тоді Киріяк і, нікому нічого не сказавши, пішов на пристань, сів на корабель і подався до Єрусалиму поклонитися святим місцям. З Єрусалиму він пішов до лаври святого Євтимія Великого, і той постриг його на монаше життя і послав на Йордан до лаври, де ігуменом був святий Герасим. Життя, яке він тут провадив, годі описати. Досить лиш навести слова святого, що сонце не бачило, щоб він їв і щоб гнівався. Увечері аж до півночі преподобний Киріяк читав псалми, потім служив полуночницю і лише після цього прилягав трішки поспати. Але й таке життя видалося йому занадто розкішним, тому на сімдесятому році життя він узяв зі собою одного учня і поселився в дикій пустелі на Туфа. Кирило, монах лаври святого Євтимія Великого, описуючи життя преподобного Киріяка, каже, що в тій пустелі не було чим прохарчуватися. Росло там лише дуже гірке зілля, до їди непридатне. Однак Киріяк велів учневі варити те зілля, і воно ставало добре і солодке. Один благочестивий чоловік з міста Фекуї, довідавшись про побут преподобного в пустелі, привіз йому багато буханців хліба. А наступного дня, коли учень, як звичайно, зварив зілля, і вони стали їсти, то воно виявилося геть гірким. Тоді святий Киріяк почув його, що Бог тільки в потребі чинить чуда, а їсти варену страву, маючи хліб, було б лакомством. Коли хліб закінчився, тоді вони знову стали варити гірке зілля, і воно їм добре смакувало. Приклад, дорогі в Христі, брати та сестри, святого Киріяка. Нехай сьогодні буде для нас стимулом того, щоби подумати, може, ми маємо під достатком, а може і забагато, певних якихось матеріальних благ у нашому житті.
А довкола є багато нужденних людей. Звернімо на них увагу, спробуймо у цей день відмовитись від солодкого, від кави, від чогось, що так сильно любимо на щодень, і пожертвуймо якийсь смаколик нашим ближнім.